Виконуємо номер тисяча триста двадцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку зображено цеглину. Як за допомогою трьох таких цеглин і лінійки або рулетки виміряти довжину відрізка А Б? Приступаємо до виконання. Я пропоную покласти дві цеглини одна на одну, а третю розмістити рядом з першою. І тоді відстань від точки А до Б можна виміряти за допомогою лінійки або рулетки. Ми дали відповідь на питання, як за допомогою трьох таких цеглин і лінійки виміряти довжину відрізка А Б. Номер тисяча триста двадцять два виконано.